Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, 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 амінь. Бог добрий. І Він неймовірно, рясно любить саме тебе. І це факт, який треба прийняти для того, щоб переживати Божу любов щодня, занурюватись в неї, зцілюватись в ній, відновлюватись, жити, бажати, мріяти. Господь любить тебе. Тому прийми Божу любов, і ти в ній почнеш квітнути. Амінь. Думаю про те, скільки сьогодні є непорозумінь в наших взаємовідносинах між людьми. Буває так, що люди живуть плітками, займаються десь обмовами один одного. А ми в це віримо. От просто віримо в це. Нам хтось щось сказав про когось, або прийшла якась людина про іншу сказала, і ми в це повірили. А це може бути неправда. І Бог навчає нас розбиратися з такими ситуаціями, щоб ми були мудрими, щоб люди не постраждали, щоб наші відносини не постраждали, щоб служіння не постраждало і так далі. І ось Біблія говорить так, що приходить одна людина, перший у позові своєму, і він тобі щось розповідає зі своєї колокольні, і тобі здається, що він так складно все говорить, що він прям правий, правда на його боці. І тобі здається, що інша людина, наприклад, чоловік або дружина, або лідер, або служитель, або якийсь брат, він дуже сильно неправий. І ось тут то капкан, ми можемо прийняти рішення на підставі того, тільки що говорить одна людина. А Біблія нас закликає вникнути, розібратися, поговорити з однією стороною, з другою, можливо, з двома, і розібратися, щоб була мудрість в тому, які потім ми зробимо висновки або які ми приймемо рішення. Тому приходить один, наприклад, чоловік, говорить, яка дружина його, така, сяка, пересяка, і ви можете так і подумати про неї, і так її побачити, але коли ви з дружиною потім сядете поговорите, ви побачите, що зовсім все не так, а інколи навіть навпаки.
І тут не дружину треба сьогодні виправляти, а чоловіка треба виправляти, або обох треба виправляти, або чоловіка треба наставити, або людина приходить і говорить там на іншого служителя, або брата, або якусь людину, який він такий, сякий, пересякий. Ну, ти посидів, поговорив, він виклав тобі свою справу, і тобі здається, що він правий, тобі здається. Можливо, це і так, коли ти розберешся. Але спочатку здається, що він правий, але коли ти поговориш з іншою стороною, а потім з обома, ти побачиш, що зовсім трошки не так. І треба і одного поправити, і іншого, або навпаки, той, хто навигадував собі, або трактує зі своєї колокольні, не через Слово Боже, не через факти, які є, а через свою колокольню, зі своєї колокольні трактує, його треба, можливо, десь наставити, донести йому, пояснити, що він неправильно все це трактує і бачить. Тому дуже часто люди, які приходять першими, нам здається, що вони праві. Але коли ти починаєш розбиратися, розмовляти, ти розумієш, що є багато сумнівів, наскільки він правий, коли ти досліджуєш цю ситуацію. Тому я ось про що, що нам не треба приймати ніяких рішень або давати якісь відповіді, поки ми не вислухаємо і другу сторону, поки ми не вникнемо, не розберемось. І Біблія нас до цього закликає, щоб ми не поспішали з рішеннями, щоб ми не поспішали з висновками. Ми повинні бути глибокими, ми повинні вникати в все, ми повинні роздивитися все детально, тому що це людське життя, це покликання, це служіння, це родина, це взагалі майбутнє потім людини. Ми повинні бути виваженими. І хай кожен з нас такими буде. Амінь.